Україна повернула тіла ще дев'яноста чотирьох полеглих захисників. Служба безпеки України затримала двох військовослужбовців, які намагалися продати криміналітету більше шістдесяти трофейних автоматів та гранатометів. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Україна повернула тіла ще дев'яноста чотирьох полеглих захисників. Збройні сили України забезпечать перевезення репатрійованих тіл та останків до визначених державних спеціалізованих установ для передачі представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам для встановлення осіб загиблих, повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Великі військові зміни у Раді готують законопроєкт щодо мобілізації та військової служби. Про це повідомила депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Отже, в ньому, зокрема, планується: студенти, які здобувають другу або більше вищу освіту, не матимуть відстрочки від мобілізації. Також зменшити коло громадян, які мають право на відстрочку по догляду за особою з інвалідністю першої та другої групи або яка потребує постійного догляду. Також розширити перелік осіб, які беруться на військовий облік, зокрема, ставити на військовий облік раніше засуджених. Звільненим з полону надати додаткову оплачувану відпустку тривалістю дев'яносто днів. двадцятого листопада двадцять третього року НАБУ і САП викрили організовану групу в складі з керівництвом Держспецзв'язку, які заволоділи державними коштами на суму понад шістдесят два мільйона гривень. Із трьома компаніями, компаніями під, підпорядкованим Держспецзв'язку державне підприємство уклало договори на постачання відповідного програмного забезпечення та послуг та перерахувало у двадцять першому — двадцять другому роках кошти у сумі понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Проте реальна вартість програмного забезпечення, яке компанії придбали в іноземного виробника, становила двісті двадцять три мільйони. А різницею у понад шістдесят два мільйона гривень і заволоділи учасники злочину. Ці кошти вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордоном з метою легалізації та розподілення між членами організованої групи. Кабмін звільнив голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя. Йому тепер вручили підозру.
Служба безпеки України затримала двох військовослужбовців, які намагалися продати криміналітету більше шістдесяти трофейних автоматів та гранатометів. Понад шістдесят е, автоматів та кулеметів, протитанкові гранатомети російського виробництва намагалися продати представникам Дніпропетровського криміналітету. Затриманим виявилося двоє контрактників із однієї з військових частин Сил оборони, які були відряджені на Донеччину. Під кінець другого року повномасштабної війни у громадах Хмельниччини нарешті взялися будувати укриття для навчальних закладів. Зокрема, у місті Городок Хмельницького району зводять найбільше в області сховище з найвищим ступенем захисту за сорок вісім мільйонів гривень. Також тривають роботи зі зведення укриття для школярів на Шепетівщині в Улашанівській тергромаді. Хід робіт проінспектував днями перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На зведення захисних споруд для навчальних закладів Хмельниччини залучають як фінанси громад, так і державні кошти. Зокрема, на Шепетівщині укриття будується за кошти місцевого та державного бюджетів, а саме освітянської субвенції. Як повідомив очільник області, під час процедури державної закупівлі вартість захисного укриття вдалося трохи зменшити до дев'яти мільйонів двохсот тридцяти тисяч гривень. Трохи більше, ніж половину вартості будівництва компенсує саме держава з коштів освітньої субвенції. Вмістити укриття може двісті сімдесят осіб, повідомили у прес-службі Хмельницької О В А. Також зазначили, що укриття ліцею буде доступне також і маломобільному населенню завдяки вертикальному підйомнику. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Долучайтеся до благодійності, підтримуємо Збройні Сили України, тримаємо стрій. Слава Україні!